Вітаю вас, друзі, вітаю. Хто мене не знає, мене звуть Лана Александрова. Я таролог, астролог, нумеролог, доморощений психолог, як я кажу. Да? Тобто я розбираю з вами будь-які питання за допомогою тих інструментів, які мені допомагають. І сьогодні давайте з вами розберемо ось таке питання. Мені задали питання, чому що Росія, що Америка б'ються за Україну? Адже ми бачимо, що це справді дійсно так, вони дійсно б'ються, і вони зараз виторговують у нас, ну, скажімо так, Америка виторговує у нас все, що можна виторгувати, да? Ну, а Росія просто, просто хоче знищити, залишивши собі територію. От давайте спершу подивимося про Америку. Навіщо ми їм? Що таке? Ну, дивіться, є якась інформація про воду. Притом ця вода вже або, ну, коротше, щось робиться з цією водою. Може, вона прибуває, може, вона піднімається, може, її стає більше. От. І Україна дуже хороша територія. І їм би хотілося, щоб саме цікаве те, що у нас вода уходить, до речі, замітьте, так воно і є. От уход води показаний. От, так воно і є. Там у нас обмільчало, там, там, там. От, получається, в Україні вода відступає, а в Америці вода десь приступає. Яким чином? Може, якісь льодовики розмерзаються, може, щось таке змінюється у природі, але йдуть якісь не безповоротні, необратімі, як то кажуть, якісь зміни, які буде дуже важко. Або найкраще буде тим, хто на висоті, або вище на висоті. І дуже їм страшно, вони бояться, є у них надія <clears throat> на те, що американський імператор зможе якимось чином забезпечити чимось людей. Да? Ну, імператор — це не обов'язково президент, це може бути влада. І десятка мечів говорить про те, що щось окреме, якісь окремі території можуть бути зруйновані. Чим вони будуть зруйновані? Чи це якесь цунамі, чи це якесь затоплення, чи це щось. І буде якась нова вода. Нова вода, тобто є бажання нашої території. Давайте подивимося на Давайте подивимося, скажімо так, коли почнуться ці процеси. Це не економічні, це у нас природні якісь фактори. Ну, знаєте, що в картах немає коли, але я витягну три карти, які говорять про те, що у нас, дивіться, король мечів, король — це вже стабільне движення, це стабільно вже починається. Дев'ятка і шестерка. Значить, дивіться, дев'ятка жезлов і шестерка кубків. Я думаю, що це 26 рік, от, а дев'ятка жезлов, ну дивіться, жезли у нас це у нас стихія вогню. Вогняні стихії — це Овен, це Лев і це Стрілець. Значить, Овен — це у нас весна, Лев — це у нас літо. От я думаю, що і дев'ятка жезлов. Я думаю, що це буде десь туди ближче літо, осінь, якісь уже процеси у них підуть. Можливо, я ошибаюсь, подивимося, бо я взагалі-то не, як то кажуть, не спеціаліст в області установок времени, но тим не менше, це не так далеко. Тобто стабільне наростання іде. От. Притом, я вам хочу так сказати, там карта така мечова йде, да, король мечей. Що таке? Мечі — це що? Це меч, це розлом, це щось уже щось происходить стабільненько. Подивимося. Ну, а тепер Росія що хоче? Що там на Росії таке буде? І ми говоримо, зараз дивимося не економічну точку зору. Тобто нас цікавить природна, що там все ли буде хорошо з Росією, чого вони так дуже наші території хочуть. А у них теж є якісь бумаги, якісь документи на. Я, конечно, очень извиняюсь, у них що, вулкани можуть вибухати? А що, які там у них вулкани? Щось таке враження, що може бути неочікувані пожежі чогось. От у них про пожежі. Ті про воду, а ці про пожежі. У них теж обмеження по воді йде. І ще що, якісь у них спеціалісти говорять, теж про воду говорять щось, то є вода, про воду говорять якусь ситуацію, яка нагнітається, прям, ну, є, є, є. От. Якісь території одинокі, вони будуть у них такі, я би сказала, непридатні до чогось. Угу. Територія втрачена, тобто щось втрачене буде. Ну, я хочу сказати, тут теж кубкове. Десь будуть наводнення, а десь може все-таки, або якесь ізверження якогось, не знаю. А може, це не ізверження, подождіть, може, це оці їхні іспитання підземні, підводні, вони приведуть. Тобто, що тім, що тім потрібна наша територія.
І тепер іще таке питання, іще таке питання. Ну, дивіться, війна в будь-якому разі закінчиться. Ну, вона не може бути, як то кажуть, вічно, хоча, в принципі, якщо подивитися на Ізраїль, хто там, з ким вони там, з Іраном чи з ким, да, то щось вони, у них вічна там якась, вічна ця війна. Ну, давайте подивимося ось яку річ. В будь-якому випадку ми підпишемо якісь домовленості з Росією, от, які вони будуть, це ми потім подивимося. Скоріш за все, ці домовленості, які зараз є, ми не підписуємо. Не то, що не скоріш за все, а ми їх не підписуємо. Я хочу нагадати, що сьогодні 27, 11, 25, ми не підписуємо ці домовленості, які є на цю хвилину. Але давайте подивимося, чи підпише наш уряд будь-які домовленості з мирного плану, да, перемовини по миру до кінця 25-го року. І якщо я побачу карту справедливості, значить да. Дивимося. Перша, ні, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Нема. Тобто будуть багато розмов, будуть нас якимись фінансами або якимись ресурсами нас соблазнять будуть. Буде продовжуватись, дивіться, продовжується обман з партнерами. Ми щось втрачаємо. Ми щось втрачаємо. І, я вам що казала, карта справедливості. Тобто ми підпишемо якийсь, бачите, карта, ну, хто сидять, працюють над чим, і ми, що, це справедливість, да? А це що? А це ми втрачаємо. Ребята, буде підписана якась мирна угода, де ми щось будемо втрачати. Притом, я хочу сказати, буде обман зі сторони партнерів. Тепер питання, чи зупиниться бойові дії? Ні, давайте так, чи зупиниться обстріл України до кінця 25-го року? Якщо побачу четверка мечів, значить зупиниться. 3, 4, 5, 6. Будуть бахкати по енергетиці сильно, примушуючи нас підписати якісь документи. Про якісь борги почнуть нам розказувати, говорити, хто кому що должен. Будуть маніпулювати ті, хто нас мають захищати, бачите, по дев'ятки пентаклі і диявол будуть нами маніпулювати. Я казала, четверка мечів випала, но вона випала аж в самому кінці розклада. Я вам так хочу сказати, у мене таке враження, що це буде грудень, прямо, от скажімо так, от останній тиждень грудня, отак от скажімо. Давайте перевіримо. Давайте перевіримо. <clears throat> Далі.
У 26-му році чи будуть підписані вже, ну, перемовини чи документи про перемир'я між Україною і Росією, мирні якісь домовленості? Якщо я побачу карту справедливості або вищий суд, вищий суд — це то, що нам вже, ну, как бы по судьбі йде, да? От, значить, будуть. У 26-му році Україною чи буде підписано мирні домовленості з Росією? Випадає або справедливість, або вищий суд. Кладу розклад. Я вам хочу сказати, ребята, на деяких територіях <clears throat> обстріли можуть возобновитися в 26-му році. Дальше, дальше. Вищий суд, я вам казала, що вищий суд. Все, буде підписано. Притом випало, от у мене три ряда розклад, да, випало, щоб ви понімали, от я вам, грубо говоря, ось трошки покажу, не знаю, там видно вам там чи ні, щоб ви понімали, це десь буде прям, от, наче як середина року. Ну, то есть, я би так сказала, можливо, це буде початок літа, ну, так якось, щось от літо. Окей. Як Росія почуватиме себе ну, при підписанні цих мирних домовленостей? Що вони раді будуть там, да? Всеруться від радості, чи що вони? А як буде Росія почуватись? Ну, ви знаєте, я хочу сказати так. <clears throat> У них були партнерські домовленості, да? Ну, не з нами. <clears throat> То карта боргу, то есть їм якесь щось таке вони отримують, те, що вони вважали за потрібне. Далі, Америка їх буде прям в цих тристоронніх перемовинах, Америка їх буде, як то кажуть, поїть, кормить. І да, вони щось таке отримують і навіть на майбутнє щось таке. Поняли? От їм, в принципі, обіцяно буде хороший якийсь этот. Але та є таємниця, таємно їй сказали, що через якийсь час робота по чомусь продовжиться. Я думаю, ця робота продовжиться про розговори про якісь території. І ще що, вони должны будуть від чогось відказатися, від чогось уйти, і вони дуже бояться цього і не хочуть. І будуть намагатися викрутитись. Тобто нельзя сказати, що вони будуть прям, ну, сильно. В чомусь, да, вони будуть вважати, що це перемога, вони задоволені, але щось від чогось їм прийдеться відмовитися. Як буде почувати себе Україна?
Як буде почувати себе Україна? Давайте ну, пам'ятати, що прогноз – це одна із вирогідностей. Якщо хтось не розуміє, як працюють карти Таро, як читається інформація, звідки, і хтось не розуміє, як працює езотеричний світ, будь ласка, в мене дуже велике прохання, не треба мені про це писати. Бо коли ви пишете, що якісь там оскорбительні замічання, або що там, а от ви казали, а у вас не вийшло, або ще щось, будь ласка, це говорить тільки про те, що ви некомпетентні, ви не розумієте якихось речей і ви не хочете розвиватись. От вам сказали, що біле, і ви як ті телята йдете. А то, що воно може зелене або міняє колір, ви все одно як ті телята йдете. То поэтому, пожалуйста, мені це не пишіть, не розочаровуйте мене в тому, що люди все-таки, як то кажуть, нерозумні существа. Бо мені дуже хочеться вірити, і я дуже вірю, що люди це все-таки вони дійсно мають подобу Бога, і що вони дійсно розвиваються, в них дуже багато, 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 як то кажуть, як це? Потенціалу, отак, не знаю, як українською правильно слово потенціал. Дуже багато потенціалу розвитку і своїх здібностей також. Так от, Таро зчитують одну із реальностей. Реальність багатоваріативна. Якщо комусь цікаво, що це, ви шукаєте книгу Володимира Зеланда, яка називається «Трансерфінг реальності». І ви слухаєте або читаєте для того, щоб зрозуміти, як це працює, що це значить і як ми можемо обирати свою реальність. Адже, як не крути, але кожен з нас живе все-таки у своїй реальності. І от у декого вона переплітається з карма мас, у декого ні. Адже ж дивіться, так сталося, що війна, а давайте по-чесному, комусь війна лягла, от, як то кажуть, в козиря. Наприклад, ті ж самі там працівники ТЦК, таможенники, наприклад, деякі а-ля волонтери, вона бухала-бухала, потім у неї пішов муж там в якось, значить, в ТРО це, от, пів війни сидів в дворі, бухав, да, як то кажуть, і тут вона, ну, прибарахлілася, написала, що вона волонтерша стала страшна, люди там бабки кидають, вона прибарахлілася і все хорошо. Ми знаємо таких людей, ми таких бачили. Вона з 14 року у них війни не було, вони під півасиком ходили, а тут у них как би вирішила, яка ж хороша тема. Ми цих теж знаємо, ребят. От, поэтому, по-чесному, да, деякі люди, наприклад, я знаю таких баришень, які, як то кажуть, ще могила не вспіла остить після першого чоловіка, вона вже дуже машинку купила, і вже молодого, молодшого за нею вже привела. Це я знаю, це там моя мама живе, я знаю там некоторых таких товаришей. Вот. Тоже, знаєте, ну, Хтось плаче, а хтось скаче. На сьогодні у нас наряжають ялинку, зайдіть, подивіться в інстаграмі, як молоді мамочки рвуть сраку, як же дітям нужен праздник. А то, що другі мамочки над своїми дітьми плачуть, над різними. А чого, наприклад, ця мати має сивіти? Ну і що, що її дитині, наприклад, 20 років або 40 років? Це її дитина. І вона має плакати над тими тортурами, що її дитина зараз мусить витримати. От. А мамочкам надо, діткам праздник, надо праздник, що ви, війна то до сраки, чуже страдання то до сраки, нам треба праздник. Я не спорю, що це діти, от, але так вони чогось звуться, діти війни, правда? Чогось вони так називаються. Тобто це говорить про те, що ці діти вимушено, так як і ми всі, склалися в таких обставинах, коли десь треба, ну, як то кажуть, цю радость може трошечки скромніє виражати. Постав в хаті ялиночку цій дитині, купи там цього подарунка їй чи що, правильно чи ні. Не обов'язково ці гучні гульки. А то так, тут світло вирубають, всі сидять в потьомках в селах, там вообще кошмар, не скоро не визвеш ні хіра, люди вмирають, просто вирвали не так зуб, вмирають, да, потому що скоро не дай же все. Ну, зато ялинка у нас буде переливатися і сверкати. Ну, тобто я вважаю, що каже, кожен живе в своїй реальності. Хтось поїхав за кордон, не знає, що тут відбувається, що таке сидіть під бомбами, але він умнічає і розказує, як нам треба жити, наприклад. Ну і так далі. Так, щось хотіла подивитися і забула. Бачите, поки з вами мітингувала, мітингувала і забула. Ну, ладно, раз забула, значить, в принципі, немає про що, значить, це було і неважливо. Значить, дивіться, <clears throat> на сьогодні складаються так у нас карти. Підсумуємо, що до кінця 25-го року підписується якийсь документ, але обстріли ну, затихають, але в 26-му році ще можуть якісь бути обстріли. Тим не менше, ми підписуємо якісь домовленості з Росією. Росія щось отримує, але потім має від чогось відказатись, чи вивезти, чи ще щось, да? Або откуда уйти. Може, вона уйде з Запорозької АЕС, я ж не знаю. Вот. І ми залишаємося з тим, що є. От. Єдине, що, чи це буде вже кінець? От давайте подивимося, чи це вже кінець цієї війни. От для України, чи це кінець уже? Ні, ребята, це не кінець. Це така <clears throat> призупиночка. Призупиночка. І поки що ми будемо, ну, тут будуть деякі маніпуляції з різними там, з зброєю, тощо, з грошима. От, є якісь втрати у нас чогось, але дуже буде як велика робота йти, притом робота по восстановлению жилья, стройка піде, прям піде ось жилье, робота, все зруйнованого сильно.
Но якісь розговори будуть про те, що обманним путем у нас хочуть ще щось отжати. І, значить, дивіться, це може бути не 26-й рік, будьте готові, що в 27-му році з якоїсь із сторін, може, ну, з якоїсь сторони у нас можуть бути іще провокації. Провокації. Ну і я вже казала, що в 26-му році поки що я не побачила виборів, скоріш за все, готуватися будуть, але не факт, що вони прийдуть. Ну що ж, ближче до самих уже подій ми з вами подивимось. Можливо, завтра карти, ну, люди поступлять по-іншому, і карти зміняться. Пишіть свої питання, подивимось, роздивимось, наскільки це можливо. От, ну і пам'ятайте, що в мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Підпишіться, будь ласка, на цей мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб мати сповіщення, коли я буду робити якісь трансляції чи приходити нові відео. Будь ласка, обов'язково поширте, от, і поставте вподобаєчку. Це для того, щоб, по-перше, YouTube бачив, що вам цікаві мої відео і давав їх у видачі, щоб інші люди також їх подивилися. От, можливо, хтось уже втратив надію на те, що ця війна скінчиться, або переживає, і людина подивиться мої відео, і їй, як то кажуть, трошки відляже. Да? Буде підтримка цій людині. Обов'язково, обов'язково підпишіться на мій канал «Вірші сучасності». Він так і називається «Вірші сучасності». Ви побачите. Підпишіться і, будь ласка, переглядайте ті вірші, які вам так подобаються. Бо якщо ви бачите, я намагаюся вже не читати тут в етері вірші, а перенаправляю вас на той канал, де я залюбки потім буду робити з вами трансляцію по читанню віршів, де ми будемо з вами говорити про якісь такі високі більш речі, про духовність, про якусь культуру, про естетику, про красу, про якісь такі моменти, які завжди були актуальні, які не дають нам навіть у цій війні втрачати обличчя людини, скажімо так. І щоб нашого українського контенту було більше, щоб його видавало в поисковику, в видачі, то обов'язково треба підписатися і поставити лайки. Ну і якщо у вас буде бажання задонатити мені, от, на розвиток мого каналу, чи цього, чи іншого, то я буду вам дуже вдячна. Я даю донателло кожної, кожної суботи. От, коли люди приходять і задають мені питання, і я відповідаю на них, і там є в мене донателло. Ви можете відкрити опис будь-якої суботньої трансляції, там є це донателло, і задонатити мені якогось донат на підтримку моєї праці. Все, пока-пока, бережіть себе.